Я Мелінда. Я пишаюсь тим, що я українка, адже тільки подивіться, яка прекрасна у нас країна. Поле, червоні маки, соняшники, зачаровуючі Карпатські гори під блакитним небом. Я Мелінда, і моє незвичне ім'я тільки додає мені шарму та впевненості. Моя заповітна мрія – представити нашу чудову країну на чемпіонаті світу з хіп-хопу. Для цього я старанно працюю над собою, беру участь у міжнародних змаганнях, здобуваю перемоги, фантазую та придумовую власну хореографію. Я Мелінда, і зустрівши мене одного разу, ви вже ніколи мене не забудете. Я люблю фотографуватись, малювати, грати у волейбол. Як на мене, я вивчаю незвичні мови – угорську, англійську та володію жестовою мовою. У своїй уяві я вже бачу, як це все допоможе мені змінювати нашу країну і весь світ на краще та зробити багато добрих справ у майбутньому. Я Мелінда. До нових зустрічей!